Ура! Евертону повернуло трохи очок. Тепер команда Миколенка точно не вилетить. Жирона нарешті, ні, не так, нарешті перемогла. Циганков забив, Довбик поки не в формі. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми говоримо про все найцікавіше, що відбулося у європейському футболі за останні дні. Перед стартом обов'язково ставимо лайк не мені, а просто підтримати Іллю Забарного треба, тому що його Борнмут роздовбував Лестер в 1/8 фіналу Кубка Англії, але все одно в овертаймі поступився і вилетів. Буває. Про підписку на канал також не забуваємо. І давайте розпочинати. Перша тема про Евертон, тому що команді Шона Дайча повернули 4 з 10 забраних очок. За що очки взагалі знімалися? Бо я вже, чесно кажучи, сам забув і думаю, ви також. Мова про те, що в АПЛ існують правила прибутковості та сталого розвитку. І ці правила Евертон порушив. Мова йде про те, що за підсумком 3 сезонів ти можеш мати збиток на суму у 105 мільйонів фунтів. У Евертона цей збиток перевищив 120 мільйонів фунтів і склав майже двадцятку. Відповідно, все закрутилося, заколотилося, і з Евертона 10 пунктів було знято. Тоді на Евертона багато чого звалилося. І звільнення Лемпарда, і невдалі трансфери, і гравці, котрі не могли грати за клуб і були банально тягарем, як, наприклад, Гілфі Сігурдсон, котрого підозрюють у сексуальному насильстві щодо дітей. Словом, дуже і дуже багато було таких штук. Плюс Евертон латав певні інфраструктурні об'єкти і очікував, що витрати на них не підуть в оці всі потоки, оці всі розрахунки. Але не так сталося, як гадалося. Ну і, відповідно, Евертон подавав апеляцію на це рішення, і апеляція складалася з 9 пунктів. Одразу зазначу, що ця апеляція не стосувалася самого факту порушень цих правил. Головним наративом цієї апеляції було те, що Евертон буквально кричав: «Ми чесні». Справа не в тому, що Евертон чесний, бо не порушував нічого. Ні, чесність в тому, що Евертон визнає свої порушення і готовий на повну співпрацю зі слідством. Чому незалежна комісія вважала Евертон трохи нечесним? Ймовірно, це стосувалося неправильного звітування про виплати відсотків по кредиту на стадіон. І це було однією з обтяжувальних обставин, котрі дали Евертону аж мінус 10 балів. Апеляційна комісія взяла це до уваги і вирішила, що перед незалежною комісією навіть не стояло завдання визначити оцю чесність Евертона. І в підсумку задовольнила апеляцію за цим пунктом. Ось цитата. «На нашу думку, просто помилка не робить Евертон менш чесним. До того ж, у справі АПЛ ніколи не йшлося, що клуб здійснив щось більше, ніж порушення». І другий пункт цієї апеляції від Евертона стосувався не лише чесності, а й того, що незалежна комісія не враховувала певні орієнтири. Те, як з такими ситуаціями розбиралися в Лізі 1, Лізі 2, чи в англійській прем'єр-лізі. Наводили приклади, коли клуби потрапляли під управління адміністрації, як раніше Портсмут, говорили про Суперлігу, і Евертон не має до неї жодного стосунку і так далі. Словом, багато-багато всього, і в підсумку ще раз зафіксуємо: замість мінус 10 Евертона мінус 6. По іншим 7 пунктам апеляції Евертон програв. Зокрема, вони говорили також і про антиросійські санкції, котрі реально дуже і дуже сильно доторкнулися до клубу, тому що ще не так давно в їхньому керівництві був такий персонаж, як Алішер Усманов, а контракти з проросійськими якимись організаціями також Евертона були. Словом, грошей стало менше через вторгнення Росії в Україну. Але на ці та інші доводи ніхто не зреагував, і на тому й зафіксуємось. Комісія встановила рівно два підсумкові та вже такі основні фінальні факти. Порушення було значним, тому що 20 мільйонів надмірних збитків – це багато на їх погляд. Ну і плюс важливо, що вони не вважають оці хибі фінансові Евертона просто помилкою. Це було свідомо і врятуватись просто в останній момент Евертону не вдалося. Я бачу багато невдоволення, принаймні від британської аудиторії, через те, що Евертон мали би карати по закінченні сезону, а не вирішувати по ходу, скільки очок зняти і що робити. Це вносить в хаос в нинішню турнірну таблицю. Але справа в тому, що оці порушення – це ще за сезон 21-22 і попередні. І ті клуби, котрі жалілися на Евертон, вони вже вилетіли і повернулися в АПЛ, або просто вилетіли як Лідс, так? І це рішення вже не впливає на тих, на кого мало впливати, на тих, хто подавав оці скарги на ліверпульський клуб. Але насправді це ще не кінець, тому що з Евертона, як і з Ноттінгем Форест, можуть зняти навесні очки також. І з Евертона, і з Форест по десятці. Попередньо мова йтиме про мінус 10, як і до ірисок, так і до лісників. Але оці нові санкції, оці нові штрафи включатимуть в себе той період, за котрий вже був покараний Евертон. Грубо кажучи, за три чверті звітного періоду Евертон покарання вже поніс. Тому я в мінус 10 далі не вірю. Тепер дивимося у турнірну таблицю, і команда Віталія Миколенка відривається від зони виліту. У них тепер на 5 очок більше, ніж у 18-го Лутона. Ура, ура і ще раз ура! Статистичні портали, і я в тому числі, говорю про те, що Евертон, мабуть, не вилетить. Цьому і потішимось. А якщо хочете більше, точніше, повніше дізнатися про ситуацію з Евертоном та фінансовим ферплей, іншими деталями цієї дуже такої непересічної справи, то гайда в опис до цього відео, там буде хороший текст мого колеги Константина Варварика на сайті Трибуна. Я сам користувався і вам рекомендую. Потішимося також і тим, що на днях, на тижні відбудуться матчі серії А. Наприклад, Інтер вдома прийматиме Аталанту. І, на мій погляд, десь Інтер, ну хоч десь Інтер має ті очки втратити. Сподіваюся, що тут матчі проти гостей з Бергамо. За котируванням нашого партнера компанії Favbet, коефіцієнт на те, що підопічні Гасперіні не програють на Джузеппе Меацца, становить 2,34. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк, ніяк не спосіб для заробітку. Ну і тепер йдемо до справи іспанської Ла Ліги, тому що там трапилося важливе. Жирона нарешті перемогла. Мова про те, що за останній місяць у команди Мічела були серйозні проблеми. Виліт з Кубка Іспанії від Мальорки, потім вистраждана, складна, дуже важка і натужна перемога над Сельтою на виїзді. Далі була нічия проти Реал Сосьєдада і поразки від мадридського Реала та Атлетіка з Більбао. Тому матч проти Райо, котрий лише от змінив тренера, у першому матчі котрого вони покусали мадридський Реал, був дуже важливим для жиронців. Тим паче Мічел не один рік провів у футболці самого Райо. Повертаються помаленьку вже травмовані до складу Жирона, наприклад, Давід Лопес нарешті вийшов в основі. Правда, не можна ще поки розраховувати на Дейлі Блінда. Циганков і Довбик вийшли у стартовому складі, і ігрова формація Жирони на матч з Райо трошки була іншою, ніж в інших поєдинках. Якщо раніше правий захисник Савіо, коли команда грала з м'ячем, грав правим центральним захисником в формації з трьома ЦЗ, то в цьому матчі він мав набагато більш високу та широку позицію. Він робив те, що вміє найкраще, атакував. Він грав фактично на позиції латералі, він грав у ширині. А в трійку дуже часто сідав Алейш Гарсія, опорник, так, системний гравець Жирони, котрий прекрасно розігрує м'яч. Коли Алейш цього не робив, то Коуту інколи міг сісти у трійку, а Порту грав по всій бровці. Але дуже часто навіть було таке, що Жирона з м'ячем не грала в три центральні захисники, а в двійку Савіо та Коуту на флангах. Таким чином, позиція Віктора Циганкова, котрий почасти грав саме латералем, сильно змінилася. Якщо б Циганков не грав латералем, то переважно грав праву десятку. А в матчі проти Райо він отримав абсолютно вільну роль. Він з'являвся в різних частинках фінальної третини, скажімо так. Він міг бути, наприклад, отут, забігаючи у правий напівфланг, або, наприклад, тут, біжучи у лівий напівфланг. Так? Його позиція змінювалася залежно від того, де був м'яч. Віктор сам мав приймати рішення, куди, як, для чого йому бігти. І коли на гравця покладають саме такого роду функції, це означає лише одне – ігрового інтелекту цього футболіста вистачає, щоб ці функції виконувати. Не кожен впорається з повною волею, так? І тут мова не лише про футбол, а взагалі про життя. В цьому матчі Райо серйозно попив крові у Жирони. В першому таймі команда Мічела не створила нічогісінько. Райо, котрий дуже часто в грі без м'яча сідав навіть у п'ятірку захисників і абсолютно добре перекривав абсолютно все, не давав Жироні жоднісінького шансу. Рух м'яча Жирони, статика Жирони ніяк не дивували Райо, а якихось супер прям ризикованих рішень господарі не робили. Вони боялися ризику, а для Жирони це прям ого, нічого собі, Жирона боїться ризику. Як це взагалі так? Мігель Гутьєрес не так часто з позиції лівого захисника піднімався на позицію лівої десятки. Не так часто вони насичували чужий штрафний майданчик. Не так часто Довбик взагалі до м'яча добирався. За весь матч Артем виконав 6 передач, лише 4 з котрих були точними. Це дуже і дуже мала кількість виконаних пасів для форварда Жирони за 73 хвилини ігрового часу. Навіть аномальна, я би сказав. Гру розкрив та врятував саме Віктор Циганков на старті другого тайму. І тут якраз мова про його вільність, так, про його оце художництво. Про що я говорю? В ситуації, коли тяжко було Жироні проконтролювати м'яч на першій стадії розіграшу, Віктор опустився нижче для того, щоб допомогти своїм партнерам. І він залишився у глибокій позиції, коли м'яч перейшов до центрального захисника Давіда Лопеса. В цей же час Мігель Гутьєрес, котрий, коли Жирона грає без м'яча, займає позицію лівого захисника, звично та традиційно почав атакувати простір у лівому напівфланзі. Він підняв руку і попросив про довгий пас від Лопеса. Цей пас на нього таки прийшов. На скринах першої стрілочки я позначив Циганкова, а другої саме Мігеля. Мігель підняв руку і попросив довгий пас від Лопеса закинути йому в оцей простір. Давід це зробив, а Мігель зробив відкривання. Віктор Циганков не поліз в саму гущу. Він розумів, там багато футболістів, треба бути вільним. І він відкрився там, де завжди радив Папу Гомес, легенда Аталанти з Бергамо. Що завжди робив Папу Гомес? Він старався відкриватися в тій точці, де знаходиться головний арбітр. Тому що арбітр завжди повинен бути один, завжди повинен бути вільним, так? Він має нікому не заважати, він має бути один однісінький. І от орієнтація на головного суддю – це дуже і дуже хороший маркер вдалих відкривань від Папу. Циганков скористався цією ж фішкою. Він не побіг в саму гущу, він дочекався, коли всі пробіжать, а сам в певний момент зупинився. Був сам самісінький і спокійно побив у дальній кут воріт Дмитрієвський. В цілому Віктор мав ще голі моменти, багато зв'язував, багато заплутував захист Райо, словом, провів дуже і дуже хороший матч. Це абсолютний лайк. Ну і забив, до слова, шостий свій м'яч у цьому розіграші Ла Ліги. Що ж до Артема Довбика, то тут настільки компліментарним, позитивним я бути не можу. Тому що після пошкодження Артем, мало нагадує себе, що в матчі проти Райо, що в матчах проти Атлетіка та мадридського Реала. Про кількість передач, котру виконав Довбик, я вже сказав. Тут можна зробити похибку на те, що в команді не все клеїлося в першому таймі, але в другому все ж ішло, все ж летіло. А Довбику було максимально, максимально складно у всьому. Давайте кілька фаз важливих для гри Довбика розглянемо. Приклад перший – це коли Артем має опускатися трошки нижче, ставити корпус і приймати м'яч спиною до чужих воріт на власній половині поля. Таким чином, даючи партнерам можливість зіграти на себе і цю атаку розігнати. Ось Ерік Гарсія виконує передачу на Довбика, вона абсолютно точна. На ньому, як і завжди в цьому матчі, висить французький захисник Лежен. І Довбик, котрий начебто ок і може вже на порту пас віддати, в останній момент не зміг цього зробити, Лежен його перекусив. Таких ситуацій було кілька у цій грі. Також було чимало прикладів про те, що Довбик начебто добре відкрився, але в останній момент нічого не зміг з м'ячем зробити. Я розумію, що під час матчу йшов проливний дощ, М'яч був відверто слизьким, але таких ситуацій була просто аномальна кількість. Ось Савіо проривається в центрі, віддає передачу за спинку захиснику на Порту, і Порту дає абсолютно непоганий, нормальний пас на вільного, вільнісінького Артема Довбика. Зрозуміло, що можна дати більш зручно, але в такій ситуації, в такий момент, в такій позиції, ну тут просто гріх щось нарікати, щось говорити. Але Довбик замість того, щоб чи пробити зразу, чи прийняти і пробити, банально не зміг обробити м'яч, і той полетів куди-небудь. Ну і навіть коли Довбик встигав добиратися до моментів, до м'яча, з таймінгом все було супер, то він все одно не реалізовував. Наприклад, в цій ситуації, коли швидкий відрив організував Савіо, віддав на хід Циганкову, а Віктор віддав на абсолютно вільного Довбика. Довбик відкрився прекрасно абсолютно. Він був в тій зоні, де його не бачив Лежен. Потім він відкривався за спинку вправо від Лежена, а потім зробив кроки в ліву сторону. І це от черговий приклад хорошого відкривання від Артема і створення собі вільної позиції. Але цією вільною позицією він не скористався, пробивши набагато вище воріт. На 73-й його замінили на Стуані. Після заміни Довбика Жирона забила ще двічі, і тут справа навіть не в чомусь хитромудрому. Фактично, Савіо одного разу скористався швидким переходом, другим разом розібрався один в один з захисником Райо і оформив дубль. Підсумкова перемога Райо з рахунком 3-0 прямо виглядає величезним розгромом по такому складному матчу. Ось що сказав Мічел. Дуже складна гра, рахунок 3-0 не відображає того, що відбувалося на полі. Все було набагато рівніше. В підсумку Жирона ще раз нарешті перемагає, перериває свою серію з 3 матчів без перемог і відривається від Барселони. В команді Мічела на 2 пункти більше і друга позиція. Плюс на 7 очок більше, ніж мадридського Атлетіко. І, що важливо, на 10 балів більше, ніж у п'ятого Атлетіка з Більбао. Відставання від першого мадридського Реала все ще становить 6 пунктів. Бажаємо Довбику набрати форму, бажаємо Циганкову продовжувати і пропоную дивитися мої інші відео тут та отут. Бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні!